Блін, скільки нам їхати? Ого, 14 годин, серйозно? Може, треба було вдома поїсти чи що?
Я поїла, ще навіть з собою взяла, он сумка. Переживаю, щоб то все не зіпсувалося.
У мене аж слюньки. Чи то той потяг наганяє так апетит, чи то що?
В чому проблема? Діставай і їж. Я думаю, ти не одна така. Почекай, це моя сумка.
Я знаю, ти ж сказала, діставай, їж.
Своє, те, що ти брала.
А що, ти взяла, що я щось брала? У мене он маленький рюкзачок, туди нічого не влазить.
Тобто ти знала, що ми будемо їхати довго, і ти не взяла нічого з собою їсти? На що ти розраховувала?
Ну, я просто думала, що я ну, не захочу.
Минулого разу, коли ми їхали автобусом, була така сама історія, але там ми хоч на заправках зупинялися.
А зараз ми не будемо на заправках зупинятися? Ну да.
Ну, піди запитай, може, можна якогось чаю взяти з вафельками.
Діло в тому, що в мене грошей лишніх не залишається зовсім.
Оце вибрались. Ти як збиралась?
Ну ми ж їдемо за кордон нашу погуляти, а вулиці ще поки безкоштовні.
Але ти ж знаєш себе, ти ж по-любому щось захочеш.
Ну але ти ж якщо будеш щось купувати, ти ж поділишся зі мною.
Я в шоці. Ну, звичайно, бери їж, якщо ти не брала, але в мене там настільки всього мало, що я не знаю, чи нам вистачить.
Але ти ж казала, що ти поїла.
А на ранок?
Ну, ти розказувала, що зранку ти їсти не дуже хочеш.
Як гарно ти все розпланувала.
Скажи, будеш перчик? Смачний?
Дякую.